Витираючи пил у своїй дослідницькій лабораторії, юний хімік Михайло дійшов до полиць із солями. Але ось халепа. На одній банці етикетка виявилась пошкодженою. Єдине, що можна було розібрати, це карбонат якогось лужноземельного елемента. Як повернути втрачену інформацію і дізнатися, що це за речовина, розкажемо в цьому відео. Що потрібно для розв'язання задач із хімії? Написати «дано», скласти хімічне рівняння, в якому обов'язково треба розставити коефіцієнти, адже кількості речовин реагентів і продуктів реакції пропорційні саме коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Можна вважати, що половина роботи зроблена. Не віриш? Поглянь на приклад. Літій гідроксид використовують як поглинач вуглекислого газу на космічних кораблях. Визначмо, який об'єм вуглекислого газу можуть поглинути тридцять грамів літій гідроксиду за нормальних умов. Дано на екрані. Складімо хімічне рівняння. два літій O H плюс С О два дорівнює літій два С О три плюс H два О. За умовою задачі відома тільки маса літій гідроксиду, тож з'ясуємо кількість речовини цієї сполуки. Для цього масу літій O H поділімо на його молярну масу. Підставмо відповідні дані. тридцять грамів поділімо на двадцять чотири грами на моль, що становить одну цілу двадцять п'ять сотих моль. Мольні відношення літій гідроксиду і вуглекислого газу нам відомі з хімічного рівняння і становлять два до одного. Їх позначмо під формулами відповідних речовин. А над формулами запишімо те, що ми розрахували з умови задачі – одна ціла двадцять п'ять сотих моль літій гідроксиду і те, що хочемо знайти – х моль вуглекислого газу. Складаємо пропорцію й одержуємо таке рівняння – два ікс дорівнює одній цілій двадцяти п'яти сотим. Отже, х – кількість речовини С О два, це шістсот двадцять п'ять тисячних моль. Залишилося знайти об'єм вуглекислого газу, помноживши його кількість речовини на молярний об'єм. шістсот двадцять п'ять тисячних моль помножимо на двадцять дві цілі чотири десяті літра на моль. Маємо відповідь чотирнадцять літрів. Для виконання ремонтних робіт потрібне було гашене вапно, але ремонтник знайшов лише негашене, а тому змішав його з водою. Визнач, яку масу кальцій гідроксиду можна добути зі ста сорока грамів кальцій оксиду.
Увага, спойлер! Відповідь сто вісімдесят п'ять грамів. Але перед цим покажемо тобі інший варіант розв'язку. Рівняння реакції. Кальцій О плюс аш два О дорівнює кальцій О H двічі. Мольні відношення кальцій оксиду і його гідроксиду один до одного. Але під формулами речовин запишімо не їх, а маси речовин, які б їм відповідали. У нашому випадку вони дорівнюють молярним масам, тому під формулою кальцій О запишімо п'ятдесят шість грамів, а під кальцій О H двічі сімдесят чотири грами. Умови дано запишімо над формулами. сто сорок грамів кальцій О та х грамів кальцій О H двічі. Складаємо пропорцію і одержуємо таке рівняння. п'ятдесят шість ікс дорівнює десяти тисячам трьохстам шістдесяти, звідки х дорівнює ста вісімдесяти п'яти грамам. Готово! Повернімося до лабораторії. Кислі стічні води можуть містити катіони купруму. Для очищення води ці йони можна осадити за допомогою розчину лугу. Михайло вирішив змоделювати таку ситуацію і виділити катіони купруму з розчину купрум два сульфату. До двохсот грамів десятивідсоткового розчину солі він додав надлишок розчину натрій гідроксиду. Визначмо, яка маса осаду при цьому утворюється. Запишімо хімічне рівняння. Купрум ес о чотири плюс два натрій О H дорівнює купрум О H двічі плюс натрій два ес о чотири. Спочатку знайдімо масу купрум два сульфату в розчині солі. Для цього масову частку солі в розчині помножмо на масу розчину. Маємо одну десяту помножити на двісті грамів, що дорівнює двадцяти грамам. Далі з'ясуємо кількість речовини купрум два сульфату, поділивши масу солі на її молярну масу. Тобто двадцять грамів ділимо на сто шістдесят грамів на моль, виходить сто двадцять п'ять тисячних моль. Кількості речовини купрум ес о чотири і купрум О H двічі відносяться як один до одного, тобто вони рівні. Отже, кількість речовини осаду купрум О H двічі так само сто двадцять п'ять тисячних моль. Щоб знайти масу купрум два гідроксиду, помножмо його кількість речовини на молярну масу. Маємо сто двадцять п'ять тисячних моль помножити на дев'яносто вісім грамів на моль. Отримуємо відповідь. Маса осаду дорівнює дванадцяти цілим і двадцяти п'яти сотим грама. Закінчивши розрахунки, юний дослідник узявся за невідому речовину. Що відомо про карбонати лужноземельних елементів? Вони розкладаються під час нагрівання. Тому Михайло взяв двадцять грамів солі і став її нагрівати. При цьому виділився вуглекислий газ і залишився білий твердий порошок масою одинадцять цілих і дві десяті грама. Це оксид невідомого елемента. Нагадаємо, катіони лужноземельних елементів мають заряд два плюс, Тож позначмо невідомий елемент як М і запишімо рівняння. Ем Це О три під дією температури розкладається на М О і С О два. Позначмо відносну атомну масу лужного елемента за Х і запишімо вирази для молярних мас. Молярна маса солі становить х плюс шістдесят грамів на моль, а молярна маса оксиду х плюс шістнадцять грамів на моль. Такі саме, але в грамах, будуть маси одного моль кожної речовини. Запишімо їх під формулами відповідних сполук. Нас цікавлять маси саме одного моль речовини, бо такими є коефіцієнти хімічного рівняння, або ж мольні відношення солі й оксиду. Над формулами маси речовин, що відомі нам із дано. Складімо пропорцію. двадцять помножити на х плюс шістнадцять дорівнює одинадцять цілих дві десятих помножити на х плюс шістдесят. Розв'язавши рівняння, одержуємо, що х дорівнює сорока. У періодичній системі знаходимо елемент із відносною атомною масою сорок. Це кальцій. Отже, невідома сіль – це кальцій-карбонат. За допомогою хімічних розрахунків можна визначити склад суміші. Наприклад, до двадцяти грамів суміші порошків алюмінію і міді додали надлишок хлоридної кислоти, при цьому виділився водень об'ємом шістнадцять цілих вісім десятих літра. Умови нормальні. Визначмо масові частки металів у суміші. Міркуємо так. Суміш складається із двох компонентів, і для кожного треба написати окреме рівняння. Перше рівняння два алюміній плюс шість аш хлор дорівнює два алюміній хлор три плюс три аш два. Друге рівняння – взаємодія міді з розчином хлоридної кислоти. І що в нас виходить? Нічого. У ряду активності металів мідь розташована праворуч від водню, тому не може витіснити його з кислоти. Отже, усі розрахунки проведімо щодо першого рівняння. Нам відомий об'єм водню, тому можемо знайти його кількість речовини. Для цього об'єм аш два поділімо на молярний об'єм. шістнадцять цілих вісім десятих літра поділимо на двадцять дві цілі чотири десяті літра на моль. Виходить сімдесят п'ять сотих моль. Кількість речовини алюмінію відноситься до кількості речовини водню як два до трьох. Запишімо це як дріб. Тож кількість речовини алюмінію дорівнює два помножити на кількість речовини водню і поділити на три, тобто п'ять десятих моль. З'ясуймо масу алюмінію, помноживши його кількість речовини на молярну масу. п'ять десятих моль помножмо на двадцять сім грамів на моль, одержмо тринадцять цілих п'ять десятих грама. Щоб знайти масову частку алюмінію, поділімо його масу на масу суміші. тринадцять цілих п'ять десятих грама поділімо на двадцять грамів, що становить шістсот сімдесят п'ять тисячних або шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Щоб знайти масову частку міді, від ста відсотків віднімімо масову частку алюмінію. Виходить тридцять дві цілі п'ять десятих відсотка.
Однак тобі може трапитися задача, де другий компонент суміші все-таки вступає в хімічну реакцію. Що ж тоді робити? Візьмімо іншу суміш – алюмінію із залізом, і додаймо ту ж хлоридну кислоту. Маса суміші така сама, але об'єм водню сімнадцять цілих дев'яносто дві соті літра. Перше рівняння. два алюміній плюс шість аш хлор дорівнює два алюміній хлор три плюс три аш два. Далі ферум плюс хлоридна кислота. Який заряд феруму в продукті реакції? два плюс. Тож ферум плюс два аш хлор дорівнює ферум хлор два плюс аш два. Спочатку, як і в попередній задачі, знаходимо кількість речовини водню, що становить вісім десятих моль. Для зручності пронумеруймо рівняння. Перше – реакція з алюмінієм. Друге – із залізом. Нехай кількість речовини водню, що виділився під час першої реакції, тобто ен один, буде х моль. ен два – водень, що виділився у другій реакції, це загальна кількість водню мінус ен один, тобто вісім десятих мінус х моль. Кількості речовин алюмінію і водню з першої реакції відносяться як два до трьох. Тому кількість речовини алюмінію дорівнює два помножити на ен один водню і поділити на три, або дві третіх х моль. Кількості речовини заліза і водню із другої реакції відносяться як один до одного. Отже, кількість речовини заліза дорівнює ен два водню і становить вісім десятих мінус х моль. З'ясуймо маси металів, помноживши їх кількості речовин на відповідні молярні маси. Маса алюмінію дорівнює дві третіх х моль помножити на двадцять сім грамів на моль, що дорівнює вісімнадцяти х грамам. А маса заліза, відповідно, вісім десятих мінус х помножити на п'ятдесят шість грамів. Сума мас алюмінію і заліза – це маса суміші, яка нам відома з умови задачі. Тому одержуємо таке рівняння. вісімнадцять х плюс вісім десятих мінус х помножити на п'ятдесят шість дорівнює двадцяти. Розв'язавши рівняння, одержуємо, що х наближено дорівнює шістдесяти п'яти сотим моль. Нагадаємо, х – це кількість речовини водню, що виділився під час взаємодії алюмінію із хлоридною кислотою. А нас цікавить маса алюмінію вісімнадцять х або ж одинадцять цілих сім десятих грама. Поділімо це значення на масу суміші. Виходить, що масова частка алюмінію в суміші дорівнює п'ятистам вісімдесяти п'яти тисячним або п'ятдесяти восьми цілим п'яти десятим відсотка. А масова частка заліза, відповідно, сорок одна ціла п'ять десятих відсотка. Це і запишімо у відповідь.
Запам'ятай. Щоб розв'язати задачу, запиши відомі дані, склади відповідне хімічне рівняння і знайди кількість речовини відомої сполуки. За допомогою мольних відношень склади пропорцію і з'ясуй кількість речовини бажаної сполуки. І далі ту фізичну величину, що запитують у задачі. Розв'язуй хімічні задачі легко, став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.